Привіт, любі друзі! Вітаю вас в магазині А Т Б. Сьогодні ми подивимося, які ціни на овочі та фрукти пропонує нам магазин станом на двадцяте березня. Авокадо Ready to Eat коштує сто гривень за штуку. Авокадо елітне сто двадцять гривень штука. Авокадо Ready to Eat дві штуки в упаковці сто гривень. Кокос можна придбати за тридцять дев'яносто. Авокадо Хас перший гатунок сто вісімдесят п'ять за кілограм. Авокадо перший гатунок двісті двадцять. Світі сто двадцять. Помело перший гатунок шістдесят сім за кілограм. Банан коштує шістдесят дев'ять гривень. Апельсин перший гатунок сорок сім сорок п'ять. Ось такий розмір. Лимон вісімдесят три. Мандарин Мандор шістдесят п'ять гривень за кілограм. Мандарин Муркот також шістдесят п'ять. Мандарин перший гатунок шістдесят п'ять. Ківі перший гатунок сто тридцять п'ять. Грейпфрут сімдесят гривень за кілограм. Ківі у кошику другий гатунок, упаковка коштує сто п'ятнадцять гривень. Виноград рожевий сто дев'яносто. Виноград білий двісті п'ятнадцять. Груша перший гатунок сімдесят. Яблуко речів сорок шість гривень кілограм. Груша конференція сто п'ятнадцять. Яблуко сортове сорок дев'яносто п'ять.
Томати коктейльні сто сорок вісім гривень за кілограм. Перець жовтий двісті чотирнадцять. Томат черрі перший гатунок двісті п'ятдесят грамів сорок дев'ять дев'яносто. Томати тепличні дев'яносто п'ять. Капуста пекінська вісімдесят дві. Брокколі сто шістдесят. Капуста сорок чотири дев'яносто. Капуста рання шістдесят сім. Цвітна капуста коштує сто тридцять п'ять гривень за кілограм. Буряк двадцять одна дев'яносто. К-, буряк другий гатунок тринадцять. Дуже дрібний, не, не знаю навіть навіщо продають. Картопля рання тридцять сім гривень. Картопля першого гатунку двадцять дев'ять. Картопля мита першого гатунку тридцять вісім шістдесят. Гарбуз батернат п'ятдесят чотири. Картопля фасована коштує сорок гривень за кілограм. Морква перший гатунок, ну, сумнівно, двадцять сім гривень кілограм. Морква перший гатунок ось така тридцять п'ять дев'яносто. Морква мита перший гатунок сорок дві гривні. Цибуля Марс сорок одна. Цибуля ріпчаста перший гатунок одинадцять дев'яносто. Цибуля ріпчаста фасована шістнадцять вісімдесят п'ять. Часник коштує сто сорок гривень за кілограм. Огірки тепличні сто десять. Огірки перший гатунок також за ціною сто десять. Ось такий розмір. Часник перший гатунок молодий сто шістдесят п'ять. Корінь імбіря сто дев'яносто. Яблуко Фуджі перший гатунок в упаковці сорок три гривні за кілограм. Перець солодкий двісті двадцять, але гарний.
Редька дайкон коштує сімдесят п'ять. Салат листовий у горщику, одна штука в упаковці п'ятдесят гривень. Яблуко шкільне, маленьке дрібненьке, тридцять дві. Яблуко Голден, перший гатунок, сорок сім гривень. Ціна на яйця цього тижня п'ять шістдесят дев'ять за штуку, перша категорія. Яйце куряче від своєї лінії, вища категорія, коштує сімдесят одна дев'яносто. Яйце квочка, перша категорія, сімдесят тридцять. Яйце квочка домашнє, вища категорія, вісімдесят одна шістдесят. Полтавське вища категорія сімдесят дві шістдесят. Полтавська перша категорія можна придбати шістдесят вісім п'ятдесят. Яйце від Ясенсвіт перша категорія сімдесят дев'яносто. Ясенсвіт вища категорія справжні велетні сімдесят п'ять дев'яносто. Яйце від своєї лінії перша категорія шістдесят сім п'ятдесят. Ціни на яйця вражають. Щиро дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині А Т Б.